Доброго ранку, любі матусі! Я хочу продовжити цикл своїх відеозвернень до вас. І сьогодні я хочу відповісти на одне з запитань – це чому моя дитина здригається? Чому в неї скидаються ручки, ніжки, чому тремтить подборіддя? І сьогодні я хочу саме про це вам розповісти. Отже, все те, що ви бачите, це називається тремор. І це є дуже швидке скорочення м'язів у вашої дитинки, від чого ви бачите ці рухи. У діточок до трьох місяців це достатньо таке е, часте явище, воно не говорить про те, що у дитини є якісь проблеми. Хочу одразу сказати, що мова йде про здорових діточок, які народжені і виношені е, без якихось патологій. Тобто дитяча нервова система, вона ще дуже молода, дуже незріла. І кожного разу, як ваша дитина отримує, ну, якийсь збудник, тобто це і коли світло вимкнулося, коли ви доторкнулися до дитинки, коли ви намагаєтесь її перевдягти, нервова система отримує збудження, і ви це бачите як зворотня реакція, це тремтіння подборіддя, здригання ручок і ніжок. Тобто це не є страшно, це не потрібно лікувати, не потрібно одразу хапати свою дитину і притискати ручки, ніжки або притримувати підборіддя. Тобто ви бачите роботу незрілої нервової системи. Поступово нервова система буде дозрівати, і ви будете бачити все менше і менше, рідше і рідше ці тремтіння, тобто цей тремор. Таке може відбуватися ще й коли дитинка спить. Коли, наприклад, дитина почула якийсь шум, вона може здригнутися, і це знову ж таки не є якоюсь патологією, це є реакція нервової системи на ситуацію. Отже, тремтіння, тремор, він буває у підборідді, в обох ручках, в одній ручці, в ніжках, в одній ніжці. Він може бути симетричний, а може бути поодинокий. Отже, матусі, не хвилюйтеся, це є достатньо очікувана реакція дитячої нервової системи. Ростіть здорові, далі буде.